Це тут в тебе, магазин?
Так, селяни, звичайно, новорічний магазин, готуємося до нового року.
Постривай, а тут що, тільки дві ялинки і все?
Ну, поки що так, купуйте, до речі.
Та ні, ми краще до когось іншого підемо.
Ні-ні-ні, постривайте, постривайте, десь через півгодини тут все зміниться, я вам обіцяю.
Ну добре, добре, ми почекаємо.
Звичайно, чекайте, тому що я не хочу губити клієнтів. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Так, друзі, це нове новорічне відео, в якому я хочу побудувати новорічний магазин. Справжній новорічний магазин, в якому буде продаватися просто все новорічне. Щоб селяни могли спокійно підготувати село до новорічних свят. Але знаєте, друзі, є одна проблемка. Для того, щоб відкрити такий магазин, потрібно дуже багато грошей, яких в мене, на жаль, немає. Ось, подивіться. Але ви можете мені в цьому допомогти, тому що один ваш лайк – це одна гривня для нашого новорічного магазина. Тому, друзі, обов'язково зараз ставте лайк. Чим більше лайків, тим більше в нас буде грошей, і тим крутіше ми зможемо відкрити новорічний магазин. А я думаю, вам буде дуже цікаво на це подивитися. Тому, друзі, обов'язково, обов'язково зараз всі поставте лайк. Ну і також, звичайно, не забувайте підписуватися на канал, тому що нові цікаві відео виходять абсолютно кожен день. Ну і давайте подивимося, скільки грошей нам вдалося зібрати. Так, стоп, секунду, нічого немає, можливо, в скрині. І так, друзі, це новорічна магія. І слухайте, цих грошей нам взагалі буде недостатньо, тому що дивіться просто ось тут на ціни і також на тут. Ох, друзі, тут просто треба дуже-дуже прям багато грошей. Тому, друзі, якщо ви ще не поставили лайк, обов'язково зробіть це. Серйозно, нам це дуже-дуже сильно допоможе. За допомогою ваших лайків ми отримаємо знову ж таки ще більше грошей і відкриємо просто, знаєте, найкрутіший магазин новорічний. Бачите, в мене вже костюм є, а магазину немає, тому поспішайте, ставте лайк та, звичайно, підписуйтесь на канал, і ми зараз отримаємо гроші. Ну і що ж, знову відкриваємо скриню і слухайте, а цього може навіть і вистачить. Так, давайте заберемо одразу всі ці гроші, нічого собі, скільки місця вони навіть займають в мене. І все, тепер мені не до балачок, тому що все треба купувати. Так, давайте спочатку купимо матеріали, які нам будуть необхідні для того, щоб побудувати новорічний магазин. Тут навіть є двері новорічні, скло новорічне, просто все новорічне в нас в цьому відео, звичайно, з вами, друзі, буде. Так, стоп, секундочку, треба купити ще блоків для нашого магазина. І зараз я вам покажу ще один прикол. Так, де це, де це? А ось воно. Зараз треба нам ще дещо, друзі, з вами купити. І в нас просто буде серйозно найноворічніший магазин. Так, все купили. Тепер давайте відійдемо трішечки від села. Візьмемо з вами ось цього сніговика. Так, друзі, це сніговик. І поставимо ми його. Так, де б його поставити? Не знаю, друзі. Давайте одразу Поставимо його десь ось тут, напевно, ось таким чином ставимо. І ось, бачите, він в нас з'явився. Ось такий гарнесенький сніговичок. Так, він дуже величезний. І, друзі, також, звичайно, необхідно поставити ялинку. І ялинку я поставлю, напевно, десь ось тут, друзі. Так, ставимо і дивіться, дивіться, як це прикольно виглядає. Ну, трішечки зламав сніговика, але, друзі, нічого страшного. Нічого страшного, тому що я знову ж таки все виправив. Ось наш сніговик, ось наша величезна ялинка, і ось тут посередині буде, звичайно, наш магазинчик. Ви уявляєте, наскільки це круто? Я вже підготував ось таку платформу. Дивіться, одразу з села селяни зможуть прийти в наш з вами магазинчик. Так, беремо знову ж таки новорічні блоки. Так, гроші можна поки що прибрати. І, звичайно, двері. І двері в нас давайте одразу десь тут поставимо. Так, зламаємо землю. Ось таким чином пол. А в нас буде, до речі, з таких блоків. Так, насправді це замерший камінь. Так, а чому я дерево не можу поставити? Так, стоп, я не розумію. Точніше, не дерево, а двері. Так, а ну-ка, секунду, друзі. Я зрозумів, на цей блок не можна нічого ставити. Ну добре, нічого страшного. Ось у нас тут починаються двері. Так, і давайте рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. І давайте з цієї сторони 1, 2, 3, 4, 5. І тут будемо ставити ось такі червоні блоки з цукерок, друзі. Так, це в нас замерший камінь, а це в нас блок цукерок. Ну і приблизно по розмірам такий магазинчик в нас з вами і буде. І поки, друзі, я його будую, відкрийте зараз коментарі та напишіть, що ви хочете отримати на новий рік. Так, просто відкрийте та напишіть, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. До речі, особисто я взагалі нічого на новий рік не хочу. Ну серйозно, не хочу, знаєте, якийсь там подарунок. Якось, знаєте, настрію новогоднього немає. Ну просто зовсім, не знаю. Якщо у вас також, напишіть про це у коментарях. По розмірам, як я і казав, він буде приблизно ось такий. Давайте, до речі, одразу поставимо скло, тому що за скло я завжди якось забуваю. О, ось таким чином. Так, друзі, в нас таке червоне скло, воно дуже прикольно виглядає. Мені взагалі тут всі такі речі новорічні подобаються. Думаю, що вам також. Це, звичайно, не новорічний будинок, але новорічний магазин, мені здається, навіть ще крутіше, ніж будинок. Тому що в ньому буде ще більше новорічних предметів, і якщо що, я зможу там просто, знаєте, поставити ліжко і спати. А чому б і ні, магазин же мій, тому я можу там робити взагалі все, що завгодно. Так, друзі, скло ми з вами встановили, головне зробили. Навіть можна ще з цієї сторони ось так встановити. Так, давайте 1, 2. Тут також буде таке величезне просто вікно, і все це тепер треба просто заставити ось таким чином різними, знову ж таки, блоками. Ну і потім вже всередині, знаєте, друзі, будемо щось новорічне ставити. Ви бачили взагалі, скільки там предметів новорічних продається? Ми зараз з вами їх обов'язково купимо. Тому що грошей в нас дуже-дуже багато, як я і казав, гроші тут зараз найголовніше, тому що без грошей взагалі нічого побудувати не можна. А в нас вони є, тому я навіть не хвилююсь з приводу цього. До речі, друзі, підлогу я зробив з вовни, як ви бачите, тому що вовна, вона мені нагадує сніг.
І я гадаю, що прикольно, коли підлога в тебе з снігу зроблена, як у нас в магазинчику. І, до речі, я вже майже добудував стіни, як ви бачите, і серйозно зараз будемо вже йти в магазин, і у тих людей будемо вже купувати подаруночки різні. Так, там є і подаруночки, і декор, взагалі все, що нам треба для нашого магазину. А дах, до речі, я вже буду робити трішечки потім, тому що спочатку я взагалі хочу все тут правильно в магазині розставити. Тому що може бути такого, що мені взагалі буде недостатньо місця. Так, друзі, давайте зайдемо, подивимося, що тут у нас спочатку вийшло, і слухайте, ну прикольно, прикольно, але ж я кажу, це тільки но початок. Так, ну що, тепер давайте вже щось купувати. Так, давайте купимо одразу камін, ось такий, різні подарунки. Ми будемо їми прикрашати наш магазин, також сніговиків, звичайно, візьмемо. Так, що ще тут є? Давайте подивимося. О, різні ялинки. Також, звичайно, купуємо абсолютно всі ялинки. Гарнесенькі ось ці, які тут є. Так, цукерки обов'язково. Так, ну і начебто поки що все. Так, а що в тебе? О, звичайно, гірлянди. Як я взагалі міг про них забути? Так, давайте одразу їх ось так от купимо. Так, ще ось цю і ось так. Це в нас вже починається декор, найцікавіше, так би мовити. Так, і давайте дивіться, в нас є ось такі зелені гірлянди. Так, давайте, знаєте, як ставити? Спочатку ось таким чином у нас просто магазин буде світитися, як ялинка, щоб ви зрозуміли. Так, друзі, чому б і ні, серйозно, так, головне, щоб нам зараз з вами їх вистачило. Я думаю, що вистачить. Так, перший слой в нас буде з таких зелених. Так, другий в нас, ну, нехай буде з блакитних, так, чому б і ні. Цей колір взагалі як сніг виглядає майже. Давайте ось таким чином, і в нас буде не просто новорічний магазин, а новорічний магазин ялинка. <laughs> Це прикольно. Так, є ще ось такий пурпуровий, давайте одразу також його ставити. Ох, друзі, чую, в цьому магазині буде взагалі дуже-дуже все світитися. І мені це вже насправді дуже сильно подобається. Так, нормально, ще в нас є ось такий помаранчевий є, а також жовтий. Так, помаранчевий давайте одразу ось тут зверху розставляти. Так, секунду, його ось тут зламаємо і ось тут будемо ставити, щоб все в нас було ровномірно. Ось таким чином. І зараз я трішечки відійду і подивлюся взагалі на наш результат, що в нас вже вийшло. Ух, нічого собі, тут треба їх витрачати. Ух, друзі, дивіться, дивіться, як це прикольно. <laughs> Мені подобається. Але знаєте, є в нас ще тут один нюанс. Треба ще ось тут трішечки вище зробити наш магазин, щоб ще одні гірлянди жовті помістилися в нього. Це, звичайно, те, про що я вам і казав. Саме через це я і не робив дах. Тому що я не знав, що вміститься, що не вміститься, ну самі розумієте. Тому давайте вже тут закінчувати. Ось таким чином спускаємося одразу і ставимо одразу жовті гірлянди.
І думаю, що з гірляндами буде вже в нас закінчено, і ми разом з вами можемо ставити вже інший декор. Так, давайте ось так от. І ще ось тут швидесенько, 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 друзі, просто ідеально, <laughs> дивіться. Це дуже-дуже прикольно. І вони ще в мене залишились, звичайно, ці гірлянди. Так, що ще ми будемо ставити? Так, друзі, як я і казав, в нас є ялинки, ну поки що поставимо по одній, якщо що, потім ще купимо. Так, давайте одну, ого, це якась взагалі величезна. Так, а куди б тебе поставити, я навіть не знаю, де б для тебе місце знайти. О, давай ось тут. О, прикольно, прикольно. Так, з цього боку ми поставимо якусь, давайте спочатку маленьку якусь поставимо. Ні, спочатку ось таку середню поставимо, може, як, ну, комусь середня ялинка потрібна. І десь тут поставимо, не знаю, маленьку, де б тебе поставити? О, давай ось тут. О, прикольно, вже, друзі, прикольно виходить. Так, звичайно, подарунки в нас є, а також камін. Ну, друзі, куди ж без цього, самі розумієте. Так, ще в нас є цукерки. Так, цукерки будемо ставити одразу ось тут, чому б і ні. Так, камін поставимо десь ось тут посередині. Ні, тут я чомусь не можу поставити, на жаль. Добре, тому поставлю ось тут. Так, ще в нас є подарунки. Подарунки в нас будуть ось тут. Давайте одразу ставити. Хопа, хопа. О, вже нормальна така картина намальовується, але це лише тільки початок. Нам треба ще більше всього купити, і селяни, чекайте ще, я не знаю, десь 10 хвилин, і магазин вже буде повністю в нас готовий. Так, беремо одразу ось ці комплекти. Так, друзі, це одяг дідуся Мороза. Ми, звичайно, його беремо. Так, сніговиків, до речі, я ще не поставив. Так, давайте автівку цю купимо, сані купимо з вами, звичайно. Так, а в тебе що тут продається? О, це взагалі прикольна річ, друзі. Зараз ви здивуєтесь також. Знаєте, завжди, коли я будую якийсь магазин, ну ви ж знаєте, це не перший мій магазин, всі мої магазини виглядають взагалі однаково. А ось цей дуже сильно буде взагалі відрізнятися. Ну, я думаю, що ви зі мною згодні. Навіть коли з вулиці дивишся, одразу таке враження круте. І святковий настрій з'являється, до речі. Так, дивіться, що ми зараз ставимо. Це така штука, вона повинна для того, щоб встановити фейерверки. Так, давайте ставимо. Так, треба її зараз зробити. Так, ну начебто нормально. Так, давайте встановлюємо вже важіль. І дивіться, вона буде зараз запускати фейерверки. Так, ми можемо насправді зробити так, тривалість польоту більше зробити. А ну давайте спробуємо, як це буде в нас взагалі виглядати. Треба подивитися зараз з села, як це буде виглядати. Магазинчик ще не закінчен, але я вже хочу тут на все дивитися. Так, о, бачите, і фейерверки з'являються у нас над магазином. Прикольно, прикольно. А потім ще там щось наклацаємо, змінимо. Але зараз давайте вже встановлювати декор. Так, звичайно, сані дідуся Мороза. Так, куди б їх встановити? О, ось таким чином.
Також прикольно. Так, що ще в нас є? Звичайно, в нас є сніговики. І, до речі, нехай вони зустрічають селян. Одного поставимо ось тут, а іншого ось тут. А, вони однакові чи що? Я не зрозумів. Вони повинні бути різними. Ну добре, поки що. Також поряд з нашим магазином повинна бути якась автівка новорічна. Ось така, друзі. Як вам така автівка? Ну дуже така прикольна, вона мені подобається. Так, трішечки, трішечки кавун від'їхав. Так, давайте ось таким чином десь її ось тут поставимо. Та що ж таке, головне не врізатися. Так, здаємо назад, і нехай вона тут буде в нас. І ходімо подивимося, що ще ми не купили для нашого магазину, тому що грошей залишилося дуже багато. Дякую, до речі, всім тим, хто поставив лайк, підписався на канал. Для мене це прям дуже круто. О, є ще гірлянди. Ну слухайте, ну в мене їх буде, не знаю, ну прям дуже-дуже багато. Навіть не знаю, куди б мені їх тепер діти. До речі, ось цього сніговика я ще не купив. З такою червоною шляпкою. Так, і що ще я не купив, давайте зараз подивимося. Слухайте, друзі, ну начебто все, але магазинчик ще, звичайно, не закінчен в нас. Так, його ще треба, звичайно, закінчити. І, до речі, давайте ще одну ялинку візьмемо. Так, ось тут поряд в мене є ялинка. Сподіваюся, що я зможу якось нормально зламати. Ну, давайте спробуємо. Вона повинна мені випасти. Так, друзі, випадає це ідеально. Також будемо, звичайно, продавати, щоб вона не пропадала, щоб її точно хтось купив. Ну, самі розумієте, це нам, звичайно, треба. Так, давайте ламаємо. Хопана, нормально. І понесли все це, звичайно, в наш магазинчик новорічний. Так, і, до речі, дві ялинки в нас додалося. Так, давайте ось тут одразу, ой, секунду, неправильно їх поставив. Дивіться, я ж можу її складати. Давайте ось таким чином, дивіться, і тепер вверх. Хопа і хопа. Все ідеально. Так, і в мене ще залишилося місце. Так, тут у нас буде сніговик. Так, до речі, що це за гірлянда? Ну, давайте поставимо десь ось тут. Ну, слухайте, також така прикольна. Тому я взяв таких насправді дуже багато. Так, давайте спочатку ось цю зламаємо і поставимо її, напевно, на ось такій висоті. Я не захотів ставити гірлянди, ну, ось такі, які ми ставили. Ой, секунду, <laughs> ось так от ставимо. Так, зовні я захотів ставити саме такі гірлянди, щоб, знаєте, хоча б якось відрізнялося. Ти дивишся зовні на цей магазин, він виглядає ось так. А всередині він вже буде виглядати по-іншому, звичайно. Так, давайте ось таким чином. Зараз, знаєте, ще зроблю дах, тому що для даха в мене також є ідея, як його б прикрасити гарно можна було б. Ух, прикольно, прикольно. Так, до речі, потім треба ще буде взяти запальничку і, до речі, розкажу, навіщо це робити. Але спочатку добудуємо дах, тому що для даха серйозно в мене крута ідея, зараз побачите. Фух, друзі, добудував дах і дивіться, що вийшло. Як вам таке? Ну дуже просто прикольно виглядає. І ось що я, до речі, задумав з дахом зробити. Дивіться, в мене є ось такі сосульки, так, і ми можемо їх ось так от розставляти. Зараз також подивимося, наскільки магазин в нас буде гарніше. Ну, давайте дивитися. О, бачите, прикольно, прикольно. І ще, до речі, я так подумав, можна їх ось тут встановити. Так, тепер давайте з цієї сторони. Так, хопа, хопа, хопа.
Встановимо взагалі там, де можливо їх встановити. Так, давайте. Куди взагалі зможу дострибнути? Так, де ще їх встановити? Так, секунду, давайте ось так от, ось так от, туди наверх не залізу вже, не виріс, щоб туди залізти. <laughs> Прикольно, прикольно. І давайте дивитися. О, друзі, прикольно, прикольно. Але це також ще не все, тому що в мене ще одна ідея з'явилася. Так, я хочу купити десь ще 4 ялинки. Так, давайте купимо. А ось. Так, які б купити? Добре, давайте ось такі маленькі купимо. Так, один. Так, два. Дуже добре. Так, і тепер давайте ще дві супер маленькі купимо. Так, один і два. Так, ідеально. Зараз встановимо їх також поряд з нашим магазинчиком. Ялинок повинно в нас бути багато, тому що це взагалі саме необхідне на новий рік. Ялинка, це ж всім зрозуміло. Так, одну поставимо тут. Так, тепер другу давайте поставимо десь ось тут, напевно, чи ось тут. А ну, давайте дивитися, все правильно встановили. Так, начебто правильно встановили. Так, і тепер встановимо маленькі, десь вони будуть нехай ось так от. Так, і ти також йди сюди. Тепер що ми беремо? Ми беремо ось такий, звичайно, новорічний паркан. Ось так от будемо прикрашати. Давайте, друзі, з цієї сторони. Ось таким чином це буде виглядати. І тепер давайте з цієї сторони також поставимо. Так, десь ось таким чином. Хоп-хоп-хоп. Добудовуємо вже і дивимося, відходимо, друзі, з вами на результат. Слухайте. Ну прям дуже круто виглядає, ну серйозно, ну прям не знаю, <laughs> прям дуже подобається. Єдине, що зараз треба ще феєрверки якось нормально зробити, тому що вони занадто високо, їх погано, погано видно. Так, не знаю, давайте ось таким чином, можливо, так спробуємо. Так, вони тепер набагато нижче падають, як ви бачите. Так, що тут ще можна зробити? Так, ми можемо зробити, вибрати, який саме феєрверк в нас буде. Не знаю, нехай буде, що тут, зіркоподібний. Давайте зіркоподібний подивимося, як буде виглядати. І, ну, прикольно, прикольно. Так, все, хочу відійти вже і подивитися, тому що, ну, дуже цікаво. Головне, щоб магазин не перекривав ці феєрверки. А він, друзі, перекриває. Бачите, погано, погано видно, тому зараз треба ще дещо зробити. І я вже знаю, що саме. Так, тривалість польоту зробимо нехай трішечки більше. Два зробимо. Так. Мені здається, взагалі ідеально. Просто зараз треба ось таким чином піти в село, подивитися. О, друзі, дивіться просто, що ми з вами наробили. Побудували новорічний магазин і ще ось фейерверки в нас там позаду. Я, до речі, можу їх встановити ще більше. А чому б і ні? Давайте одразу так і зробимо. Тільки зараз треба, звичайно, їх купити. Так. А в кого вони продаються? А, в тебе? Та давай. Я взагалі їх можу багато купити, але куплю ще Два. Встановлю, активую і подивлюся, як це буде виглядати. Знаєте, друзі, я встановив тут взагалі все, що можу. Це найноворічніший магазин, який взагалі може бути у Майнкрафті. Ну от серйозно, без жартів. Так, давайте ось тут ще нехай буде. Так, три блоки відміряли. І ось тут. Так, ну нормально. Тепер треба активувати за допомогою важеля. Так, хопана. Так, і почалося. Так, тепер тут подивимося, тут начебто також нормально. Давайте активували, дивимося. О, одночасно майже, бачите, вони запускаються. Селяни там, напевно, вже в шоці. Дуже гучно, дуже новорічно це все. Ох, друзі, просто подивіться, просто подивіться, як це круто виглядає. Але ж знаєте, в новорічну ніч, друзі, ну, я думаю, ви пам'ятаєте, дуже-дуже багато фейерверків було, тому що кожна, просто кожна людина їх запускала. І так, друзі, ви правильно все подумали, все правильно, тому що я хочу їх ще більше встановити. А чому б і ні? Ну, я вже, знаєте, прикрасити свій магазин, ну, більше ніяк не можу. Тому єдине, що я можу, це поставити ще ось тут. Давайте. Так, ще поставимо ось тут. Так, стоп, секунду, давайте, чому не сталося ось тут. І давайте ще десь ось тут <laughs> поставимо. Ой, це буде взагалі дуже прикольно. Взяли ще більше важелів і активуємо, друзі. Просто активуємо так, начебто нормально, встановлюємо, запускаємо. Давай, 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 запускайся. І хопана. Так, все, друзі. Зараз буде просто все новорічне в нас. Ух, нічого собі. Треба відійти подивитися. Так, дивимося і дивіться, друзі, скільки тут фейерверків. Просто скільки їх. Оце свято, серйозно. Ну мені дуже подобається. Справжній новий рік у Майнкрафті. А потім, до речі, знаєте, що можна зробити з цим магазином? Переробити його у будинок. Знаєте як? Просто тут поставити ліжко і все, і це буде будинок. А чому б і ні? Ну це ж насправді так і виходить в нас. Навіть ось так вийшов і вже дивишся на ці фейерверки. Дуже прикольно. Там сніговик, тут ялинка, ну просто все ідеально.
Ого, Кавуне, все, ми вже поспішаємо в твій новорічний магазин. Він дуже круто виглядає, цікаво, що там всередині.
Всередині все, що захочете. Я ще замовив новорічних там товарів, щоб ви могли купити. Тут є все. Сані Діда Мороза, ну декор, звичайно, там ялинки, різні подаруночки, ну взагалі все, що потрібно. До речі, на дах в магазину нічого не придумав, хоча знаєте що, можна, звичайно, зробити ось так от, а ну, встановиться чи ні. Один, з цієї сторони так, і ще з цієї сторони, ех, хочу встановити так, а тут я не можу встановити, на жаль, добре, нічого страшного, а тут можу. О, друзі, ну прикольно, прикольно, так, чому б і ні. Зараз я хочу, щоб ви в коментарях написали оцінку, як вам цей магазин. Звичайно, від 1 до 10. Так, друзі, просто відкрито коментарі та напишіть, як вам цей магазин від 1 до 10.
І якщо я якимось чином взагалі пропустив щось, ну, знаєте, встановити в цьому магазині, також напишіть про це у коментарях. Але мені здається, що я нічого не пропустив, тому що в нас в магазині навіть буде продаватися ось такий костюм Діда Мороза. Бачите, я можу його зняти, і кавун все одно Дід Мороз. <laughs> Двійний такий костюмчик у нас вийшов, прикольно. Селяни також зможуть собі щось купити, це 100%. І я думаю, що цей магазинчик точно всім сподобався. Ну і що ж, друзі, звичайно, пишіть оцінку, я оцінюю його в 10. В 10 з 10.